Актори лише приїхали у Чернівці, це їх перший день роботи у старовинному місті. Директор знімальної групи зізнається, саме через архітектуру і обрали столицю Буковини, котра, щоправда, у кінострічці відображатиме київські вулиці.
Это у нас один из э, городов, в котором мы описываем э, события сорок первого года и оборону города Киева. То есть фильм э, основан на событиях военного времени, в котором развиваются э, на фоне войны определенные обстоятельства, которые э, заставляют работать работников военной прокуратуры.
дванадцятирічна Даша у фільмі грає одну з центральних ролей. Маленька киянка запевняє, що фільм буде цікавим і поспішає розповісти, які нелегкі випробування доводиться пережити її героїні Нюсі.
Вот, и он занимается этим делом. Потом убивают моего войне, а она увидела убийц. Вот, и за ней сейчас идет охота. И главный герой э, прячет Нюсю у себя, чтобы ее не нашли, потому что она очень похожа на его покойную дочь.
Загалом до створення фільму долучилися не лише українські, а й російські актори. І складна ситуація в Україні не заважає їм пліч-опліч творити, запевняють вони. Ба більше, робота над кінострічкою та загалом мистецтво ще більше зблизила їх.
Меня лично очень много связывает с Украиной. Э, И родственники мои, э, то есть я сам из Калининграда, у нас э, практически пятьдесят процентов э, в городе это переселенцы из Украины, поэтому очень тесная связь. Поэтому вся эта ситуация, она, конечно, неприятна, и понятно, что этот мир делится и до сих пор, вот, а люди страдают.
Здесь как бы даже сразу не поймешь, кто откуда. Все нормально между собой общаются, кто на украинском, кто на русском.
Самі ж городяни запевняють, що добре відмежовують російських політиків-провокаторів від звичайних громадян Росії, тож не проти зйомок кінофільму.
Будь ласка, ми би раді, хоч на кожен день знімають фільми. Там, де політика і гроші, то собі одна відносини до них, а де прості люди звичайні, то зовсім інші відносини до людей.
Думаю, що все нормально, тому що тут приїхали, як я бачив, відомі актори, які, по суті, нічого, ну, проти України не висловлювались ніяк. І, ну, я не думаю, що такі актори, як вони, будуть е, зніматись в якихось фейкових матеріалах.
Те, що історію завдяки цьому фільму не перекручуватимуть, запевняють і творці фільму.
Других странах.
То есть никакой пропаганды, никаких перекрученных фактов.
Нет, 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 нет. О чем? Э, Факты это исторические. У нас э, идет заказ на девятое мая э, две тысячи пятнадцатого года. Этот фильм а, посвящен годовщине Великой Отечественной войны. И да, э, это основной заказ телеканала О Р Т, а, но также он будет показан на украинских телеканалах.
Чи й справді це так, українці зможуть дізнатися вже в травні з екранів телевізорів. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.